На вулиці зима й морозяна погода, а в деяких класах міської школи номер шість температура не підіймається вище десяти градусів. Проблема в тому, що газова котельня працює не на повну потужність. Дана газова модульна котельня опалює шосту школу з дві тисячі четвертого року. Її обслуговувала прилуцька підрядна організація і, як виявилося, останні кілька років недобросовісно.
Останні п'ять років котельня не ремонтувалася в повному обсязі, який би був необхідний для її нормального функціонування. Під час попередніх великих морозів почали виходити з ладу газові горілки, які знаходяться в модульній котельні. Температура в школі досить низька, і тому потрібно вирішувати питання якомога швидше для того, щоб продовжити навчально-виховний процес в шостій школі.
Про проблему з котельнею у шостій школі міський голова Олексій Рябоконь вперше дізнався, коли зустрівся із керівниками навчальних закладів, які розташовані на території об'єднаної громади.
Зараз ми знаходимося напередодні зниження, різкого зниження температури. Ситуація на котельні не покращилася, ще й погіршилася. І тому ми запросили, міська рада запросила наших партнерів і той самий «Хазар», який нас обслуговує декілька котелень, декілька об'єктів, і наших партнерів «Полтава-Газтех», який працює по, працював на останні роки на об'єктах нашої міської комунальної власності.
чотирнадцятого січня комісія провела обстеження котельні і виявила, що із вісімнадцяти модулів працює лише одинадцять, і в цілому стан обладнання далекий від задовільного.
Заміна насосів, заміна самих трубок, заміна пультів керування модулів самих, заміна в деякій мірі прокладок, ну, тобто велика кількість матеріалів, які повинні бути закуплені для того, щоб вони функціонували нормально.
Зараз поставлена задача або прохання, в крайньому разі, у нас нема зараз договорних зобов'язань з цими організаціями, але ми просимо їх як давніх партнерів забезпечити комплектацію цього об'єкта запчастинами, електричним обладнанням, автоматикою, для того, щоб найкоротший термін, ну, буквально лічені дні, два-три дні, з тим, щоб спільними зусиллями цими двома фірмами привести хоча б відносно нормальний стан котельню, з відновленням хімводоочистки, яка вже не працює більше чотирьох років, відновленням багатьох секцій, які сьогодні виведені з ладу, з тим, щоб пройти опалювальний сезон, ну а потім вже будемо по факту виходу із опалювального сезону оцінювати ситуацію на котельні вже більш реально і ставити питання, можливо, про її реконструкцію або, можливо, і нарощування потужності з тим, щоб якийсь запас цій котельні був, щоб ми більше до цього, до цієї проблеми не поверталися.
Підприємство «Полтава Газтех» готове допомогти і міській раді, і навчальному закладу. Відремонтує котельню за власний рахунок. За попередньою оцінкою, це коштуватиме понад десять тисяч гривень.
Ми хочемо, так сказати, на добровольних началах трошки допомогти школі і восстановити теплогенераторну. Для цього багато не треба. Ось екземпляри для підкачки води, Є датчики, потрібно насоси міняти. Ну, невеликі кошти, але ж треба допомогти.
Наразі Пирятинська міська рада вирішує питання, хто буде обслуговувати газову котельню школи номер шість.
Ми ставимо питання про те, про заключення договору, можливо, з нашим підприємством місцевим «Хазар», а можливо іншими, які більш надійно будуть утримуватися котельню. Звичайно ж, підвищить рівень вимогливості до обслуговуючого персоналу, який обслуговує дану котельню, штатних працівників. Ну і, власне, я думаю, що ми найближчі три-чотири дня наведемо тут порядок і е, забезпечимо нормальне теплопостачання нашої школи.